Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом найсмачнішого кокосово-сирного печива. До кисломолочного сиру додаю яйця, всипаю дрібку солі зі смаком. В якості підсолоджувача в мене буде мед. Далі всипаю сюди ж кокосову стружку та додаю рисове борошно. В кінці додаю розпушувач для тіста і все. Залишилось його гарненько перемішати, і тісто готове. Тепер вологими руками формую такі собі кульки, які викладаю на деко, застелене пергаментом. Випікаю печиво в духовці при 180 градусах до ось такого приємного рум'яного кольору. Це приблизно хвилин 20. А виходить воно просто неймовірно смачне. Обов'язково приготуйте. А мені напишіть коментарі для розвитку каналу. І до зустрічі в наступному відео!